Новорічне свято для звірят Тетяна Клапчук. Старий лис жив біля болота на околиці лісу. Рідко хто зі звірів забрідав у таку далечінь. Тож із друзів лис мав лише телевізор. Утім, він не скаржився. Телевізор узагалі-то був непоганим другом. Він розповідав багато цікавого. І показував дивовижні речі, а ще ніколи не сварився з лисом. А це ж чудово мати такого друга, із яким ніколи не сваришся. Проте іноді лис відчував, що йому все ж чогось не вистачає, чогось такого, що зазвичай буває між друзями. Лис намагався згадати, чого саме, але ніяк не міг. Якось холодного зимового вечора лис зварив собі велику чашку какао і затишно влаштувався перед телевізором. Але програма сьогодні чомусь була не такою, як зазвичай. Замість новин і фільмів на всіх каналах показували ялинки, каток під ялинкою, концерт біля ялинки, гору різнокольорових згортків під ялинкою. І всі навколо. Веселилися, сміялися, співали й танцювали, обіймалися й дарували один одному подарунки. Як чудово, подумав лис, як же йому захотілося туди веселитися разом із усіма під ошатною ялинкою, кататися на ковзанах, грати в різні ігри, отримувати подарунки. Але, на жаль, лис знав, що потрапити в телевізор. Аж ніяк неможливо. Він багато разів намагався, але йому це не вдавалося. Усередині під кришкою ховалися якісь проводки та мікросхеми, і ніяких подарунків чи ялинок там не було. Але не вигадав же усе телевізор. Де ж мають бути подарунки та ялинки? вирішив старий лис. Зазвичай, якщо він щось показує. То це щось десь є. Лис одягнув шапку, чоботи і попрямував до зимового засніженого лісу. Він раптом згадав, чого йому так сильно не вистачає радості та свята! На узлісі росла величезна красуня-ялинка. Але як не шукав ні радості, ні свята біля неї лис не виявив. Зате знайшов сімейство мишенят. Бідолахи залишилися без будиночка посеред зими. Самі винні, тож влаштовує нірку під сухим кущем. Сильний вітер висмикнув старий кущ із коренем. Стеля нірки обрушилася, і мишача домівка вмить перетворилася на замет. Замерзлі мишенята. Закляклими лапками намагалися вигребти сніг, але дарма снігу багато, а лапків мишенят малесенькі. От нещастя. зітхнув лис, зібрав мишенят і посадив у свою шапку відігріватися. А сам пішов далі. Відігрілися мишенята в шапці, сидять, радіють. Завітав лиси на ведмежу галявину. Але жодного ведмедя там не був, тільки з барлогу доносилося гучне хропіння. <звук> Може, ведмедю зі своєю сім'єю весело у вісні?» – подумав лис. Наприклад, якщо їм сняться солодкі сни про улюблені ласуші. Мабуть, величезна діжка меду. Мариться таткові ведмедю, повні полиці банок з малиновим варенням, матусі ведмедиці та кольорові льодяники маленьким ведмежаткам або сімейна прогулянка галявиною зі стиглою малиною. Та до весни про це все одно не дізнатися. Усім в лісі відомо, що турбувати ведмедя, коли він спить. Небезпечно. Хто його розбудить, тому лихо буде. Тож лис попрямував собі далі. Але в гущавині лісу теж не було ніякої радості. Лише стурбована білка стрибала з дерева на дерево, мов зневісніла вона не могла пригадати, де заховала свої припаси. Що ж ти не лишила жодної позначки? здивувався лис. І я вважала, що завжди впізнаю моє дерево, похнюпилася білка. Адже на ньому було дуже багато листочків більше, ніж на усіх інших. А тепер дерева усі однакові, голісінькі, і навколо сніг. Ох, мабуть, білці не до ігори танців, почухав за вухом лис, а вголос промовив. До літа ти своє дерево точно не знайдеш. Ходімо зі мною, поділюся з тобою грибами та горішками. Білка зраділа і заскочила йому на плече. Але щойно лис повернувся, щоб іти додому, як полетів полетівшкереберцю за мед. Хтось маленький і швидкий збив його з ніг. Піднявшись і обтрусивши хулігана від снігу, лис побачив зайця. Ти чого це на старших кидаєшся? Невдоволено зашипів на нього лис, і з ніг їх збиваєш. Побачивши, хто перед ним, заяць затремтів. Вибачте мені, дядечко, зашепотів він. Це я не навмисне. А куди мчиш? поцікавився лис. Часом не на ялинку за подарунками. Які вже тут подарунки? схлипнув заяць. Від вовків тікаю, женуться вони за мною. Гаразд, поплескав його по голові лис. Не бійся, я тебе захищу. Зрадів заєць, сховався за лисячим хвостом. Ви чого маленьких ображаєте? захарчав лис на вовків, щойноці вискочили з за сосни. З'їсти хочуть, поскаржився заяць. «Тебе... Один із вовків аж присів на задні лапи. Що ж тобі їсти? Он худий який, Тх, шерсть одна та вуха Тьфу!» обурився другий. А навіщо гналися? Так нудно ж, завили вовки. Побігати, пограти хотілося. А ходімо всі до мене, запропонував лис. Буде вам і тепло, і частування, і навіть ігри. Але тільки домовимося, усі веселяться, і ніхто нікого не ображає. Згодні? Згодні, згодні, згодні. Хором закричали мишенята, білочка, зайць і вовчата. На голосні крики звірят вилізли зі своєї схованки їжачки. Звірята побачили, що їжаки з їжачіхою чомусь дуже засмучені. Мабуть, їм, як мені, не вистачає новорічної радості, подумав лис. Та виявилося, їжаки сумують, бо через хуртовину, що пройшла лісом кілька днів тому, до них на святкування не змогла приїхати їхня кума. Ну, ма святкувати разом із нами, запропонував лис. Разом веселіше підтримали його інші звірята. Ох і закипіла робота. Вовк із лісу ялинку приніс, білочка її гірляндами жолудів та золоченими шишками прикрасила, мишенята пиріжків та булочок напекли, їжачки ароматного чаю заварили, Лис для всіх подарунки приготував, а заєць їх гарно упакував і під ялинкою склав. Усім тепло, добре, радісно. Чудове святкування вийшло. Замерзле болото від гілок очистили. Каток вийшов. Снігових баб наліпили різних, фортецю зі снігу побудували, У сніжки пограли, співали, танцювали, пригощали один одного різною смокотою. Ось і радість. Дуже весело всім було. Навіть краще, ніж по телевізору. Про ведмежу сім'ю також не забули. Припасли для них кілька баночок варення. От прокинуться вони навесні, а біля хатинки подаруночок чекає. Буде і у ведмедів радість.